Ефір марафону продовжує команда каналу "Ми Україна". Я Ігор Попков. Починаємо. Володимир Зеленський підписав указ про підготовку переговорного процесу з ЄС. У документі чіткі пункти і доручення для Кабміну і Верховної Ради. Посол ЄС в Україні Катаріна Матернова передала президенту України затверджений звіт Єврокомісії про прогрес України в межах пакета розширення, який і дав зелене світло нашому подальшому євроінтеграційному руху. Володимир Зеленський у традиційному вечірньому зверненні заявив, український народ заслуговує бути у Європейському Союзі.
Зараз ми очікуємо рішення Європейської ради в грудні щодо переговорів. І ми вже підготувались до цього рішення. Україна свою частину роботи виконує. Це наш топовий пріоритет. Я вдячний усім в нашій державі, хто допомагає цій нашій роботі. Звичайно, вже розуміємо, які наші кроки потрібні далі, щоб рухатись вже після рішення Європейської ради та наближати ключову мету – сам вступ нашої держави в ЄС.
Нагадаю, напередодні Єврокомісія рекомендувала почати переговори про вступ України до Молдови та Молдови до ЄС. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн заявила, що Україна зробила понад 90% необхідних кроків, окреслених перед нею торік. Київ, зокрема, успішно реформував судову, правову та правоохоронні системи. Також адаптував законодавство щодо боротьби з відмиванням грошей до міжнародних стандартів, а медіагалузь до стандартів ЄС. Та перш ніж переговори про вступ розпочнуться по суті, Україна має виконати ще кілька пунктів: посилити боротьбу з корупцією, реалізувати антиолігархічний закон та впровадити рекомендації Венеціанської комісії щодо нацменшин у питаннях освіти та мови. Напередодні ввечері окупанти знову обстріляли Херсон з важкої артилерії. Поранення дістав 56-річний чоловік. Він у лікарні. Били по приватному сектору Дніпровського району. Кілька приватних будинків зруйновані майже повністю, а вирви від ворожих снарядів на кожному подвір'ї.
Я была в кухне, прямо мимо меня.
Воно аж яміще, воно, бачите, воно яка яма там.
И мимо меня прошло.
І шелестело в хаті, я сидела в хаті, зашелестело, и потом вот звук такой.
Ну вот, а я прямо была в кухне, она меня вот так.
Ну, думаю, все.
У Дворічному, це неподалік Куп'янська на Харківщині, окупанти обстріляли поліцейських з дрону. Троє правоохоронців поранені. Дільничний оперативник та слідчі саме їхали службовою автівкою, коли почули характерний звук безпілотника. Спочатку спробували відірватися, але зрозуміли, що марно. З машини вистрибнули за лічені секунди до того, як дрон скинув гранату. У всіх трьох поліцейських контузія. Зараз вони у лікарні.
15 років в'язниці за наводку шахедів. Стільки отримав житель Запоріжжя. Він замаскувався таксистом та на відеореєстратор знімав переміщення наших військових. Усю інформацію зливав агентам ворожого ФСБ за винагороду. За одне завдання міг отримати від 2 до 5 тисяч гривень на карту. Цікаво, що до війни він працював у податковій інспекції, та його звільнили за хабарництво. Тепер же суд визнав його винним у державній зраді і виніс вирок 15 років тюрми із конфіскацією майна. Штраф або в'язниця в українському законодавстві для ухилянтів від військової служби передбачене суворе покарання. Сума стягнення сягає 17 тисяч гривень. Або ж суд може позбавити волі на 3 роки. Втім, є нюанси. Про них розповість Ростислав Сисоєв.
Такі несподівані зустрічі по всій країні роздають повістки і спілкуються з чоловіками призовного віку. Запрошення у військкомат роздають біля метро, в автобусах, на ринках. І це законно, каже юрист.
На сьогоднішній день законодавство України саме складається от таким чином. Тому оці всі вручення повісток, які наразі відбуваються в громадському транспорті, в громадських місцях, на блокпостах, на вулицях, ну, не є, можна сказати, так, порушенням законодавства.
І роздавати повістки можуть не лише люди у військовій формі.
Заходи оповіщення можуть здійснювати особи, визначені в законі, а це представники органів місцевої влади, так само це можуть бути керівники підприємств, представники ЖЕКів, ОСББ, а також представники територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки.
Отримав повістку, маєш з'явитися у військкомат. Там оновлять дані і можуть направити на медогляд. Далі за необхідності навчальний центр і військова служба. А якщо повістку проігнорувати?
Сама відповідальність, яка встановлюється за ухилення або відмову від мобілізації адміністративна і кримінальна, розподіляється з огляду безпосередньо на обставини того, як особа отримувала повістки.
Спочатку штраф. Якщо призовник уперше отримав повістку і не прийшов до військкомату для уточнення даних, заплатить 1700 гривень. Сума покарання може зрости й вдесятеро, якщо порушення повторюються.
У разі там повторності ці штрафи можуть бути подвоєні і взагалі там от зустрічали вже на практиці, штрафи можуть досягати і 17 тисяч гривень також.
Максимальне покарання для ухилянта – 3 роки ув'язнення. Але така відповідальність можлива лише в окремих випадках.
Якщо ж військовозобов'язаний отримав першу повістку, пройшов усі необхідні Процедури, пройшов медогляд, він тоді отримує другу повістку. Це мобілізаційне розпорядження, згідно якого він має з'явитися в певний час та певне місце для вибуття в навчальний центр. Якщо по такій повістці наш військовозобов'язаний не з'явився, за це вже передбачена кримінальна відповідальність.
Наші військовослужбовці закликають не ухилятись від призову, а прийти до центру комплектування та оновити дані. І це вкрай важливо.
У нас вже триває широкомасштабне вторгнення понад 1,5 роки. Відповідно, ми маємо розуміти, що захищати нашу країну ми повинні.
В Україні воєнний стан і мобілізація оголошені з першого дня повномасштабного вторгнення. Термін продовжують кожні 3 місяці. Ростислав Сисоєв, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Два марафони поспіль на протезі. Вінничанин Роман Кашпур взяв участь у забігу морської піхоти в Вашингтоні, а за кілька днів у найбільшому в світі нью-йоркському марафоні. Навесні колишній військовослужбовець біг у Лондоні. Цього разу в Америці Роман покращив власні результати і першим з українських ветеранів здолав усю 42-кілометрову дистанцію двічі. Під час забігів колишній військовий збирає кошти на протезування та реабілітацію бійців зі складними ампутаціями.
Всі виручені кошти підуть на благодійний фонд «Громадянин». Тому не зупиняємося, підтримуємо. Ми обов'язково переможемо. Американська мрія моя збулась, я підкорив два марафони, але це тільки початок, це тільки розгон. Тому далі буде.